ООН назвала Україну однією з найбільш замінованих країн світу. Українські сапери та рятувальники щодня знешкоджують від двох до шести тисяч снарядів та мін. Про те, які боєприпаси можуть залишатися на звільнених територіях і що робити, якщо один з таких предметів побачили в Суспільному, розповіла Тетяна Вельшина, фахівчиня Данської ради у справах біженців, спеціалісти якої розміновують території Донбасу із двадцять сімнадцятого року. Так що поки наші захисники і захисниці воюють, ми будемо становитись розумнішими. І сьогодні ми дізнаємось, як працюють міни та які вони бувають. Усього існує три типи мін: протипіхотні фугасні міни, протипіхотні осколкові міни та протитанкові міни. Особливу небезпеку становить міна-метелик, також її називають пелюстка. Ці міни розміром у дванадцять сантиметрів і вагою близько вісімдесят грамів кожна розкидають із касетних боєприпасів. Вони розриваються або при контакті, або мають часовий детонатор, тобто елемент самоліквідації. Через кілька годин міна може самостійно вибухнути. Ця міна настільки легка, що її переносять птахи, так що дивиться під ноги. Одна з найнебезпечніших осколкових мін – О З М сімдесят два. За розміром вона, як літрова банка, важить п'ять кілограмів. Усередині має дві тисячі чотириста осколків, які розлітаються на п'ятдесят метрів. Людина зачіпає розтяжку, міна вистрибує на висоту один метр через вишибний заряд, і тоді розривається корпус. Шансів вижити майже немає. Протитранспортні міни також закопують у землю або залишають на поверхні. Вибухають вони від ваги у сто двадцять кілограмів і більше. Та торкатися таких предметів в жодному разі не можна. В інтернеті є відео, як люди переносять їх в руках, штовхають ногами. Такого робити не можна. Там не сталося вибуху тільки через те, що міна не була встановлена в бойове положення. Ви йдете по лісу і бачите металевий об'єкт в ґрунті, який схожий на міну. Яка ваша перша дія? І вірні відповіді це Б та Г. Ви можете піти назад дорогою, якою прийшли, або подзвонити в сто один або сто два, щоб професіонали робили щось з цією міною. Тепер ви озброєні інформацією про міни. Дякую за перегляд. Слава Україні!